Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ тринадцятий. Зробити велике відкриття допоміг Мартінові гурток балакучих соціалістів та робітничих філософів, що погожими днями збиралися в Сіті Гол парку. Раз або двічі на тиждень, проїжджаючи через парк дорогою до бібліотеки, Мартін злізав з велосипеда і слухав їхні суперечки, і щоразу на силу виривався звідти. Тон цих дискусій був не такий стриманий, як за столом у Морзів, і учасники їх не відзначалися поважністю чи гідністю. Вони легко втрачали самовладання, обзивали один одного прізвиськами, незрідка кляли і лихословили. Бувало, що й до кулаків доходило. І все-таки, сам не розуміючи чому, Мартін знаходив щось здорове в думках цих людей. Їхні словесні битви сильніше впливали на нього, ніж стриманий, спокійний догматизм містера Морза. Дарма що ці люди немилосердно калічили англійську мову, вимахували руками, наче божевільні, і нападали на своїх ідейних супротивників з дикунською люттю. В них відчувалося далеко більше життя, ніж у містера Морза та його дорогого містера Бетлера. Мартін не раз чув, як у парку посилалися на Герберта Спенсера. А одного дня з'явився і послідовник цього мислителя. Жалюгідний волоцюга в засмальцьованому піджаку, застебнутому під саму шию, щоб приховати своє голе тіло. Закипів запеклий бій. Серед диму безліку цигарок і частих плювків тютюновою жуйкою волоцюга легко відбивав удари. І навіть коли один робітник-соціаліст глузливо крикнув «Нема Бога, крім непізнаного, і Герберт Спенсер пророк його», він теж зумів йому відповісти. Мартін не дуже розумів, про що точиться суперечка, але його зацікавила постать Спенсера. І, приїхавши того дня до бібліотеки, взяв там основні засади, про які не раз згадував той волоцюга. Отак і почалося велике відкриття. Мартін якось уже брався за Спенсера, проте, почавши з основ психології, зазнав ганебної поразки, так само, як і з творами пані Блаватської. Він нічого не розумів у цій книжці і повернув її недочитаною. Одначе цього вечора після алгебри і фізики та спроби написати новий сонет він ліг у постіль і розгорнув основні засади. Ранок застав його ще за книжкою. Спати він не міг і навіть не писав того дня. Читав у ліжку, аж поки знемігся, а тоді вклався на підлозі і, тримаючи книжку над головою, читав, то лежачи на спині, то перевертаючись із боку на бік.
Наступну ніч він проспав, а вранці сів писати, та книжка знов спокусила його. І решту дня він тільки читав, забувши про все на світі, навіть про те, що цей вечір мав провести з Рут. Опам'ятався тільки тоді, коли Бернард Хігінботем, рвонувши двері, крикнув, чи не думає він собі, що у них тут ресторан. Мартін Іден змалку відзначався допитливістю. Він хотів про все знати і, власне, тому вирушив у мандри по світу. А тепер, читаючи Спенсера, він довідався про таке, чого ніколи не знав. І ніколи б, мабуть, не дізнався, хоч би скільки плавав по різних морях. Він лише перебігав по поверхні речей, спостерігаючи окремі явища, об'єднуючи розрізнені факти і роблячи неглибокі узагальнення. Але не бачив ніякої системи в цьому химерному і безладному світі випадковостей. Він часто і не без розуміння думав про механізм льоту птахів, однак ніколи не пробував пояснити собі процес розвитку цих істот як органічних літальних механізмів. Він ніколи й гадки не мав, що міг бути такий процес. Що птахи мали якось створитися, йому й на думку не спадало. Вони завжди були. Просто вони існували, та й годі. З усім іншим було так само, як і з птахами. Не маючи освіти і певної підготовки, він марно брався за філософію. Середньовічна метафізика Канта нічого не відкрила Мартінові, а тільки похитнула його віру в свої розумові здібності. Так само і спроба ознайомитися з питаннями еволюції обмежилася занадто спеціальною працею Роменса. Нічого не второпавши в цій книжці, він розумів лише одне, що цю суху теорію вигадала купка людців, які мали величезний запас хитромудрих слів. І аж тепер йому стало ясно, що еволюція – це не гола теорія, а загальновизнаний процес розвитку, і що думки вчених розходяться лише в тому, яким шляхом він іде. Так ось цей Спенсер об'єднав перед ним усі знання в єдину систему, довів прості істини, і всесвіт перед здивованими очима Мартіна постав з такою реальністю, немов це була модель корабля у скляній банці, яку часом роблять матроси. Тут не було ні примх, ні випадковостей. Все підлягало законові. Згідно з законом птах літає. А колись, згідно з тим самим законом, згусток плазми почав рухатись, випустив лапки та крильця і став птахом. Мартін підіймався з щабля на щабель в своєму розумовому розвитку і тепер опинився вище, ніж будь-коли. Усі таємничі явища розкривалися перед ним, і пізнання їх п'янило його. Вночі уві сні він жив разом з богами серед якихось велетенських привидів, а вдень, немов сновида, дивився на все відсутнім поглядом, бо бачив тільки щойно відкритий йому світ. За столом він не чув розмов про буденні дрібниці, а його жадливий розум шукав причини наслідків в усьому, що він спостерігав. На тарілці з м'ясом він помічав сонячний промінь і намагався простежити його енергію в усіх її перетвореннях, аж до самого джерела десь за сто мільйонів миль.
Або завважував цю енергію в русі своїх рук, що різали м'ясо, в мозку, що наказував м'язам рухатися, і кінець кінцем внутрішнім зором бачив той самий сонячний промінь у себе в мозку. Захоплений своїми думками, він не чув, як Джим шепотів щось про божевільного, не помічав стурбованого обличчя сестри, ані того, як Бернард Хігінботтем багатозначно крутив пальцем коло свого лоба. Найбільше вражав Мартіна взаємозв'язок між науками, між усіма науками. Він цікавився кожним явищем, і все, що засвоював, ховалося десь у нього по різних комірчинах пам'яті. Він добре розумівся, скажімо, на мореплавстві, досить добре знав і жінок. Але між двома цими ділянками не було й найменшого зв'язку. Дві окремі комірчини пам'яті ніяк не сполучалися. Якби йому спало на думку, що між жіночою істерикою і гойданням судна може бути якийсь зв'язок, він би подумав, що це смішно і безглуздо. Але Герберт Спенсер показав йому, що це зовсім не смішно, а навпаки. Тут не може не бути зв'язку, що все в світі, від найдальших зірок у безмежних просторах до міріад атомів у піщинках під нашими ногами, усе має між собою зв'язок. Цей новий світогляд дуже дивував Мартіна, і він почав шукати залежності між усім, що існувало під сонцем і по той бік сонця. Він складав цілі списки зовсім непорівняних речей і не міг заспокоїтися, поки не встановлював між ними певного зв'язку, між коханням, поезією, землетрусами, вогнем, гримучими зміями, веселкою, самоцвітами, потворністю, заходом сонця, риком левів, світильним газом, людожерством, красою, убивством, важелями, точкою опори і навіть тютюном. Отак він поєднував всесвіт і споглядав його або блукав по його шляхах, стежках та хащах. Але не як мандрівник, що заблудився і шукає виходу з таємничих нетрів. Ні, він спостерігав невідоме, опановував і вивчав усе, що тільки можна було вивчити. І що більше набував знань, то дужче захоплювався світом і життям, і своїм власним життям у цьому світі. «Дурень ти», – казав він, дивлячись на себе в дзеркало. «Ти хотів писати і пробувати писати, а хіба мав про що писати? Ну, що в тебе було? Жменька дитячих думок? Якісь недозрілі почування, неясне уявлення про красу, непроглядна тьма неуцтва, серце повне кохання та честолюбність, безмірне, як твоє кохання, і безнадійне, як твоя темнота. А ти хотів писати. Ти ж тільки тепер починаєш набувати щось таке, про що варто писати. Ти хотів творити красу, але як міг ти її творити, не збагнувши природи краси?
Ти хотів писати про життя, а сам не розумів його суті. Ти хотів писати про світ і закони буття, а світ був для тебе китайською грамотою, і вся твоя писанина тільки доводила б, що ти не знаєш його законів. Але не журися, Мартіне, ти ще писатимеш. Ти знаєш дуже мало, дуже, але ти на правильній дорозі і скоро знатимеш багато. Якщо тобі пощастить, то колись ти пізнаєш усе, що можна пізнати. І тоді писатимеш. Він розповів Рут про своє велике відкриття, але дівчина не виявила ентузіазму. Вислухала його мовчки, бо, очевидно, знала про все це раніше. Ця незворушність її дуже б його здивувала, коли б він не розумів, що для неї це ніяка не новина. Артур і Норман, виявилося, визнавали теорію еволюції і читали Спенсера, хоч він, видимо, і не справив на них особливого враження. А патлатий юнак в окулярах, Віл Олні, глузливо засміявся, коли заговорили про Спенсера. І повторив уже знайомий Мартінові дотеп. «Нема Бога, крім непізнаного, і Герберт Спенсер – пророк його». Проте Мартін дарував йому цю насмішку, бо почав переконуватися, що Олні зовсім не закоханий у Рут. А згодом був дуже вражений, побачивши з різних дрібниць, що Олні не тільки байдужий до дівчини, а просто таки має до неї якусь відразу. Цього Мартін ніяк не міг зрозуміти. То було феноменальне явище, якого він не міг зв'язати з іншими явищами світу. Мартінові було навіть шкода цього юнака, бо, певно, якась природна вада заважала йому оцінити вроду і чарівність Рут. Не раз у неділю вони їздили на велосипедах за місто, і Мартін мав нагоду пересвідчитися, що між Рут і Олні встановилося збройне перемир'я. Олні приятелював з Норманом, лишаючи Артура і Мартіна в товаристві Рут, за що Мартін був йому щиро вдячний. Ці неділі були для Мартіна великими святами, бо давали йому змогу бути коло Рут. А крім того, зближали з молодими людьми її класу. Хоч ця молодь здобувала систематичну освіту протягом довгих років, Мартін відчував, що інтелектуально доріс до них, а розмови з ними були для нього чудовою практикою в літературній мові, яку він так старанно вивчав. Книжки про добрі манери він уже покинув, натомість поклавшися на свою спостережливість. Окрім тих хвилин, коли він чимось захоплювався, Мартін пильно стежив за своїми новими друзями і в такий спосіб переймав різні деталі поводження в товаристві. Мартіна дивувало, що Спенсера взагалі мало хто читав. «Герберт Спенсер», – сказав бібліотекар. «О, це великий розум». Але сам він щось не вельми був обізнаний з цим великим розумом. Якось під час обіду у Морзів Мартін у присутності містера Бетлера завів розмову про Спенсера. Містер Морс напався на агностицизм англійського філософа, але признався, що основних засад не читав. А містер Бетлер заявив, що в нього на Спенсера не вистачило терпіння, і хоч він його не прочитав жодного рядка, чудово собі обходиться в житті. Мартіна охопив сумнів.
І якби він був не такий самобутній, то, можливо, пристав би на загальну думку і відійшов би від Спенсера. Але світогляд цього філософа здавався йому незаперечним. І для Мартіна зректися Спенсера було однаково, що мореплавцеві викинути за борт компас і карти. Тимто Мартін почав докладніше вивчати теорію еволюції, опановуючи її дедалі глибше і знаходячи їй підтвердження у тисячі інших письменників. Що глибше він учився, то ширше розстилалися перед ним ще недосліджені галузі знання. І він уже постійно відчував жаль, що в добі лише двадцять чотири години. Дні справді були надто короткі для нього. І невдовзі Мартін кинув алгебру та геометрію. До тригонометрії навіть і не брався. Далі він викреслив зі своєї програми хімію і залишив тільки фізику. «Я не спеціаліст», – виправдовувався він перед Рут, – «і не збираюся ним ставати. На світі так багато всяких наук, що за життя і десятої частки їх не опануєш. Я хочу мати загальну освіту. Коли мені будуть потрібні які-небудь спеціальні відомості, я загляну в книжку». «Але це зовсім не те, що знати самому», – заперечила Рут. «Та в цьому немає й потреби. Можна користуватися працями фахівців. Для цього вони і існують. От коли я прийшов, у вас працювали сажотруси. Це теж фахівці. І коли вони скінчать свою роботу, ви матимете чисті димарі, хоч і не знаєте, як їх збудовано. Боюсь, що порівняння невдале». Вона глянула на нього допитливо, і в тому погляді Мартін побачив докір. Але він був певен своєї слушності. Усі філософи, усі найвидатніші уми світу фактично спиралися на праці фахівців. Так само робив і Герберт Спенсер. Він узагальнив те, що відкрили тисячі дослідників. Йому б треба було прожити тисячу років, щоб зробити все самому. А Дарвін? Він використовував те, що вивчали садівники і скотарі. «Ваша правда, Мартіне», – сказав Олні. «Ви знаєте, чого хочете, а Рут – ні. Вона не знає, що їй потрібно». «А вже ж», – повадив він далі, не даючи дівчині заперечити. «Я знаю, ви називаєте це загальною культурою, але хіба не однаково, що вивчати заради цієї загальної культури? Можете вивчати французьку мову або німецьку, можете замість них вивчати есперанто. Ви все одно станете освіченим. Можете вивчати гречизну або латину, хоч вони вам ніколи ні на що не здадуться. Однак це теж буде освіта. Ось два роки тому Рут вивчала англосаксонську мову і мала великі успіхи. А тепер вона пам'ятає тільки один рядок «Коли полюють рясні дощі у квітні». Але це дало тобі певну культуру, <laughs> ха-ха, засміявся він, знов не даючи їй сказати і слова. Я знаю, ми ж учили це разом. Ти так кажеш про культуру, наче то засіб, а не мета, вигукнула Рут. Очі її блищали, а на щоках горіли червоні плями. Культура має мету сама в собі. Але це не те, що хоче Мартін. Звідки ти знаєш?
Мартіне, чого ви хочете? Спитав Олні, круто обернувшись до нього. Мартін зніяковів і благально подивився на Рут. Так, справді, чого ви хочете? Сказала Рут. Це розв'яже нашу суперечку. Ну, звісно, я хочу опановувати культуру, нерішуче промовив Мартін. Я люблю красу, а культура дасть мені змогу тонше і глибше розуміти її. Рут скинула головою і переможно глянула на Олні. Дурниці, ти й сама це чудово знаєш, заявив той. Мартінові потрібна кар'єра, а не освіта. Але йому для кар'єри треба здобути освіту. Якби він хотів стати аптекарем, культура була б йому ні до чого. Але Мартін хоче стати письменником, тільки боїться сказати це, щоб ти не зазнала поразки. А чому Мартін хоче стати письменником? Тому що він небагатий на гроші. Ти можеш забивати собі голову і саксонщиною, і загальною освітою, бо тобі не треба самій прокладати дорогу в житті. Про це дбає твій батько. Він купує тобі одежу і усе інше. Чого варта вся наша освіта, твоя і моя, Артурова і Норманова? Ми просякнуті загальною культурою. Але якби наші батьки сьогодні збанкрутували, ми завтра б мусили складати іспити на шкільного вчителя. Ти, Рут, щонайбільше могла б тоді стати сільською вчителькою або ж викладачкою музики в пансіоні для дівчат. А що б ти робив? Спитала Рут. Та й я теж. Міг би заробляти півтора долари на день фізичною працею, а може, теж став учителем у школі для недоумків. Я кажу, може, бо за тиждень мене, певно, вигнали б через непридатність. Мартін уважно стежив за розмовою і, думаючи, що Олні має рацію, водночас сердився на нього, що той так зневажливо ставиться до Рут. Поки він слухав їх, у нього складався новий погляд на кохання. Розум не має нічого спільного з коханням. Правильно мислить кохана жінка чи неправильно, то байдуже. Кохання вище за розум. Від того, що Рут не розуміє, як потрібно йому вибитися в житті, вона не втрачає своєї придатності. Вона чарівна, і що б там вона не думала, це не зменшує її чарівності. «Що ви сказали?» – звернувся він до Олні, який своїм запитанням перепинив течію його думок. «Я кажу, що у вас, певно, вистачить розуму, щоб не вивчати латини». «Але латина – це не просто культура, вона розвиває мислення», – вигукнула Рут. «То як, Мартіне, будете її вивчати?» – не вгавав Олні. Мартін почував себе дуже незручно. Він бачив, що Рут з нетерпінням чекає його відповіді. «Боюся, що в мене часу не стане», – нарешті сказав він. «Я якраз хотів би, але часу не стане». «От бачите, Мартінові зовсім ні до чого ваша загальна культура», – тріумфував Олні. «Він знає, що йому потрібно, і знає, як цього добитися. Але ж латина тренує розум, дисциплінує його. Це найкращий спосіб дисциплінувати розум». Рут подивилася на Мартіна, ніби сподівалася, що він змінить свою думку. Ви бачили, як футболісти тренуються перед серйозним матчем? Латина для мислителя саме таке тренування.
Маячня, так нам казали, коли ми були малі, але одного нам тоді не сказали, полишаючи, щоб згодом ми самі докопалися. Олні помовчав задля ефекту і докінчив. Нам не сказали, що хоч кожна вихована людина повинна вивчати латину, знати її зовсім не треба. Це нечесно, вигукнула Рут. Я так і знала, що ти обернеш всю розмову на жарт. Але же жарт не дурний, відказав Олні. Латину знають тільки аптекарі, юристи та викладачі тієї ж таки латини. І коли Мартін хоче бути кимось з них, я беру свої слова назад. Але що спільного має все це з Гербертом Спенсером? Мартін відкрив Спенсера і в захваті від нього. Чому? Тому що Спенсер щось дав йому. А от ні тобі, ні мені Спенсер нічого не може дати, бо нам нікуди йти. Ти одного чудового дня вийдеш заміж, а мені взагалі нічого буде робити, як тільки наглядати за повіреними і агентами, котрі дбатимуть про мої гроші, коли я успадкую їх по батькові. Олні підвівся йти, але в дверях спинився і вистрілив на прощання. Слухай, Рут, дай Мартінові спокій. Він сам чудово знає, що йому треба. Ти ж бачиш, чого він уже досягнув. Коли я дивлюся на нього, мені стає прикро й соромно за тебе. Він тепер куди більше знає про світ, життя і призначення людини, ніж Артур, Норман, я, та й ти теж, незважаючи на всю нашу латину, романістику, германістику і оту культуру. Але Рут моя вчителька, по-лицарському заперечив Мартін. Коли я й навчився дечого, то тільки завдяки їй. Дурниці, неприязно глянув Олні на Рут. Може, ви скажете, що і Спенсера читали за її порадою? Та ж про Дарвіна і теорію еволюції вона знає не більше, ніж я про копальні царя Соломона. Пригадуєте, ви ошелешили були нас якоюсь карколомною дефініцією Спенсера про щось там таке неозначене, безладне і однорідне. От спробуйте розтлумачити їй цю думку і побачите, що вона не зрозуміє ані слова. Бо то ж, бач, не культура. Оце так. Але слухайте, Мартіне, якщо ви почнете довбати латину, я втрачу до вас повагу. Весь цей час, хоча зацікавлений суперечкою, Мартін відчував щось фальшиве в розмові. Йшлося про науку і освіту, про основи знання, але школярський тон балачки ніяк не в'язався з поважністю його власних переживань. З тим невситимим, міцно, мов орлиними кігтями, хапанням за життя, з космічним трепетом, що проймав його аж до болю, з невиразним передчуттям, що все те дасться осягнути. Він порівнював себе з поетом, якого викинули на чужинний берег невідомої країни, і який, захопившись навколишньою красою, марно намагається оспівати її суворою, варварською мовою своїх нових одноземців. Так було і з ним. Він відчував у собі болісне прагнення пізнати великі істини Всесвіту. А натомість мусив гаяти час на школярські балачки і сперечатися, треба вивчати латину чи ні. «На біса мені латина», – сказав Мартін собі того вечора, дивлячись у дзеркало. «Хай мертві лишаються мертвими. З якої речі ту красу, що горить у мені, я віддаватиму мертвим? Краса жива і вічна, а мови народжуються і вмирають. Вони прах мерців».
Мартін подумав, що навчився добре висловлювати свої почування. І, лягаючи спати, дивувався, чому не може так вільно говорити, коли буває з Рут. При ній він ставав школярем і говорив як школяр. «Дайте но мені час», – промовив він уголос. «Дайте но мені час. Час, час, час», – безнастанно бриніла в ньому скарга.